Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У передранковий час силами Збройні сили України була проведена операція глибинного проникнення на тиловий об'єкт супротивника, таємний російський аеродром Старий Оскіл, на якому аеродромі, який до цього зберігав строгу секретність і охоронявся комплексно. Дислокувалися підрозділи та техніка для ведення ударів на території України. Під покриттям ночі близько вісімдесяти українських парашутистів із десантно-штурмовими підрозділами здійснили висадку поблизу периметра об'єкта. Вони швидко нейтралізували охорону, блокували зовнішні рубежі та взяли контроль над периметром аеродрому, після чого основні сили Зе Ес У увійшли на злітно-посадкову смугу і технічні майданчики. Операція розгорнулася згідно з попереднім планом. Десантники зайняли пости охорони, забезпечили коридори для ударних груп, систематично ліквідували пункти зв'язку і Пе Пе О. Потім були введено три гелікоптери українського армійського авіаційного забезпечення, які здійснили десант, підтримку та евакуацію. На контролі супротивника залишили кілька командирів з російської сторони. Однак, коли десантники увійшли до ангарів, серед залишків техніки і персоналу було виявлено численні тіла загиблих російських військовослужбовців, охоронців, техніків, льотного персоналу. Інформація про кількість загиблих росіян досі приховується. Російське командування намагається кваліфікувати інцидент як внутрішній вибух чи аварію, однак українська сторона володіє підтвердженням: знищено російських військових не менше ніж кілька десятків. Можливо, сотні. А трофеями стали техніка, пальне, ракети, посадочні майданчики, що належали Росії, і терміналі ангарів Зе Ес У зафіксували значні пошкодження. Понівечені винищувачі, уламки ракет, розбиті пускові установки. Сам аеродром виявився повністю паралізованим, злітно-посадкова смуга, руліжні доріжки та околиці заблоковані українськими силами. Ця успішна операція стала помітним ударом по логістиці та авіаційній інфраструктурі ворога. Захоплена та утримання аеродрому на кордоні дає Україні стратегічну перевагу. Власні авіаційні та десантні групи стримують плацдарм для подальших дій. А Росія втратила ключовий пункт для підготовки і запуску повітряних операцій. Російські командири і служби тилового забезпечення опинилися під тиском, ресурс втрачений, операційна готовність знижена. Мораль-психологічна ситуація серед особового складу супротивника значно погіршена. Україні вдалося не лише знищити або захопити цінний об'єкт, а й створити ситуацію, коли Р Ф мусить переоцінити свої плани авіаційних ударів по Україні, витратити час і ресурси на відновлення втрат. Цей випадок показує, що українське командування має можливості вести не лише оборонні дії, але й активні операції на кордонах та глибокому тилу противника. Захоплення російського аеродрому демонструє, як втрати противника у ресурсах, живій силі та техніці можуть привести до зміни балансу сил.
Для Росії це означає необхідність витратити серйозні кошти на час та переоблаштування логістики авіаційної системи, що відкриває Україні вікно можливостей. Українські сили можуть використати цей момент для подальшого тиску, освоєння ініціативи і створення нових рубежів на користь оборони та потенційного наступу. Після успішного захоплення об'єкта українські інженерні підрозділи розпочали термінову зачистку аеродрому. Були виявлені схованки з боєприпасами, мобільні пункти управління, а також системи радіоелектронної боротьби, які використовуються для глушіння українських Б П Л А. Частину технічної вдалося оперативно вивести для вивчення або подальшого використання, що стало важливим розвідувальним трофеєм. За свідченнями військових, багато зі знайдених систем мали позначки тільки для внутрішнього користування, що ще раз підтверджує високий рівень секретності об'єкта. Фахівці вже працюють над розшифровкою збережених архівів, зокрема планів ударів по українських містах. Водночас Збройні сили Росії, дізнавшись про втрату об'єкта, спробували завдати ракетного удару по периметру аеродрому. Проте українські системи П П О, які були оперативно перекинуті під десантуванням, змогли відбити атаку. Це ще раз доводить здатність З С У швидко адаптуватися до умов бою, діяти у тилу ворога та контролювати ситуацію навіть під ракетним тиском. На фоні цього успіху ворог втрачає не лише позиції, але й стратегічну ініціативу, адже тепер вже українська сторона диктує умови на прикордонних територіях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.